У державі може подорожчати хліб. Щоправда, станеться це найімовірніше наприкінці дві тисячі дванадцятого року, бо фермери прогнозують можливий дефіцит зернових, адже зараз озимі культури перебувають у критичному стані. Ними товаровиробники засіяли понад вісім мільйонів гектарів. Сходи отримали лише на сімдесяти відсотках площ, але й серед них є дуже слабкі. Отже, аграрії радять поповнювати зерном держрезерв та Агрофонд. Продовольчої пшениці нам потрібно майже шість мільйонів тонн. Щоправда, попри те, що цьогоріч збіжжя в країні вдосталь, зібрали понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн, утримувати ціни на хліб теж складно, кажуть фахівці, бо дорожчають інші складові собівартості, приміром, бензин та електроенергія. Відтак виробляти хліб соціальних сортів пекарям невигідно, бо його вартість контролює держава, тож ідуть у тінь.
Я думаю, до виборів будуть робити все можливе, щоб отримати ціну на хліб або незначне подорожчання. А якщо е, ситуація буде неблагополучна в подальшому щодо виробництва зерна навесні і зберемо урожай, а вже зрозуміло, він буде невеликий, то тоді різке можливе подорожчання на кінець року хліба дванадцятого року.